Привіт, доброго раночку! Сьогодні п'ятниця, перше березня. Вітаю всіх з весняним першим днем. Була я в Ятранівському, купила ось таку ковбасу з молоком. Так, майже кілограм її по сто п'ятнадцять сорок копійок, сто п'ятнадцять гривень сорок копійок на сто дев'ять гривень. І також взяла сардельки з сиром. Давно не брала нічого в Ятранівському такого. Е, так, першого сорту, по, тут їх шістсот п'ятдесят чотири грами, по сто вісімдесят три гривни дев'яносто копійок на сто двадцять гривень двадцять сім копійок, отакі шість сардельок. Також заходила в Аврору. В Аврорі купила приправа паприка п'ятнадцять грамів. Ну, я вже її брала. Люблю цю приправу, сім гривень. Е, так, диски ватні, зараз хвилиночку. Ось, залишилися просто в сумці. Диски ватні, тут їх сто штук. Угу. Свіжан... Свіжанка якась. Ну, не знаю. Взяла, вибір був невеликий. Це були найдешевші з тих, що там є, тридцять чотири гривні їх отут, сто штук. Далі. Насіння. Брала Марійку насіння. Ну, дійсно, не во всіх Аврорах є те насіння. Мені навіть в коментарях писали в одному з відео. А ось я взяла вже інше, тому що Марійки не було, теж солоне отаке насіння. Ну, я його так пощупала, начебто теж буде величеньке. І тут його сто двадцять грамів, двадцять сім гривень. Ну, така ціна, так. Марійка була дешевша в інших Аврорах. Ще купила ось такий оцей корм. Ой, щось взяла Джуніор. Стояли наче однакові, взяла, вийшов один Джуніор. Так, якось там перемішані були на поличці, мабуть. По чотирнадцять гривень Фелікс. Також взяла, також взяла Вибачте. Приправу, взяла приправу для моркви по-корейськи. сім гривень така приправа. Ще приправу для картоплі взяла. Ось вона. Так, отакі фірми, море спецій, а оце деко. І ця приправа теж сім гривень. І взяла такі чаї, не знаю, ну, я щось не пам'ятаю, чи брали ми їх колись на пробу. Якийсь він концентрований напій. Цей імбир з лимоном, а цей малиновий. Тут його по п'ятдесят грамів, якось його треба готувати, я ще не читала. І ці чаї по одинадцять гривень. І взяла ще корм для собак дорослих. Індичка. Ось такий якийсь кусь. чотириста п'ятнадцять грамів. Так, двадцять сім гривень баночка. Ну і ще щось так захотілося кільки, давно не їла. Ось така якась кілька там була чорноморська, не розібрана у томатному соусі. Моря та океани. двадцять дев'ять гривень, двісті сорок грамів такої кільки. Ну, такі в мене були покупочки. В Ятранівському на двісті тридцять гривень і у Аврорі на сто вісімдесят вісім гривень. Всім гарного дня! Ще раз вас з початком весни. Нехай весна в нас буде якнайкраща, щоб у нас все вдавалося на фронті, щоб у Україні було все якнайкраще цією весною і надалі. Всім пока-пока!